Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою Валік. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику тестування самомийок, а конкретніше помитись за сто гривень. Е, в нас буде сто гривень, і в принципі за ці сто гривень ми заїдемо на якусь мийку самообслуговування і там спробуємо помити наше авто і подивимось на результат. Тобто, як ця хімія, ті засоби е, впораються з тим, щоб очистити наш брудний автомобіль. Ми продовжуємо цю рубрику. Ви під минулим відео написали нам дуже багато приємних коментарів, також декілька дуже поважних знайомих також нас, нам прям пушили, щоб ми продовжували це знімати, тому ось, ось вам знову це відео. Вадим Дежавю, тобі привіт. Так, що, не буду набагато говорити, ми зараз збираємось та їдемо на мийку самообслуговування і вже вам буде далі, далі контент. Поїхали. У нас на каналі є традиція. За кожну вподобайку під відео ми донатимо по одній гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому ось вам два донати на фонд «Повернись живим». Традиція зберігається, тому переходьте під це відео та ставте йому вподобайки, ми відзвітуємо в наступному відео. Є якась така штучка, але здається, вона мені не підходить. Є ку ар-код. Спробуємо. Придатних даних не, не знайдено. Коротше, схоже, десь, десь мені треба йти окремо платити, тому зараз розберемося. Я не можу розібратися. Там, там просто немає не обрати, там нічого, там просто, типу, куди там засовувати гроші і кнопка сплатити. Так, а ну, Тараса Григоровича, будь ласка, візьміть. Два чеки по п'ятдесят гривень, два жетони. Сюди ми кидаємо наші два жетони. Перший, другий, і ось наша, наша соточка. Ніякої інструкції я не бачу. Знов є якийсь очисник. Е, невідомо, що за очисник, невідомо, для чого це все пишеться. Є осмос, це вже добре, і є віск. Ну, коротше, починаємо, як завжди, з пістолету, синього пістолету і наносимо піну.
Тобто вийшло п'ятдесят три гривні, тобто мені запінити машину коштувало п'ятдесят гривень. Що це дуже багато. Щось та бруд знімає якийсь. Якийсь та ефект, але є. Тобто видно, що на піні є забруднення. Щось є, якийсь ефект є. Ще трошки почекаємо, поки ця піна буде осідати. Можливо, там вона дійсно певні, певні забруднення з собою прибере. Але ну, механічно зараз ні в якому разі обробляти ніяк не можна, бо ми всю ту, ну, типу, весь той пісок, який знаходиться на кузові, ми будемо просто розтирати і дряпати, шкодити лакофарбове покриття. Ну, ось я бачу зону, тут ще, тут ще лишилось багато забруднень, хоч тут і була піна, хоч тут доноситься миючий засіб. Точно краще, ніж минулого разу. Ось дуже крутий кадр, да? Типу, як, як бруд прям щось те забирає, ця піна. Під своєю вагою вона спускається. І переживаю також з приводу твердого воску, чи не знімемо ми цією хімією наш твердий віск. В принципі, це буде видно по гідрофобу, коли я буду її змивати. Так, ну з гарних новин, е- віск на поверхні, ну тут принаймні на цих дверях я бачу, що залишився. Ну, а тут, звісно, ця от водна плівка утворюється. Коротше, незрозуміло поки що. В капоті вже наче й немає. Це треба вже на студії буде його більш детально перевірити. Повністю автомобіль почистити і після цього подивитися, чи є гідрофоб. Бо ну, типу, тут зараз дуже багато статики, яку ми руками не змили, яка може перешкоджати, в принципі, нашому гідрофобу.
Але ну, по забрудненням точно набагато краще, аніж ми дивилися попередній раз. Е, по певним зонам, по певним ділянкам видно, що є статика. Так, тобто ще навіть трошки залишки хімії позалишались, які я насправді не впевнений, що безпечно, щоб вони висихали на самій поверхні. Бо ну, коли хімія висихає, вона в найагресивнішому своєму агрегатному стані, що може бути небезпечно для лакофарбового. Ну, оці всякі, вон, дивіться, такі плюшки, такі плюшки, вони на всьому кузові не змились. І ну, по засіб, то цей засіб точно гірший, ніж ми використовуємо на, на першу фазу, в принципі, це, це логічно. Е, але так, у нас осталось далі, у нас осталось двадцять одна гривня. Я не впевнений, що нам вистачить на віск, щоб нанести це все змити, але я постараюсь. Так, одинадцять гривень у нас є.
Ти паузу не включив і там гроші капають.
Обурився. Квест. <laughs> Квест стає ще цікавішим. Виявляється, якщо ви не тиснете на паузи, то, ну, то якби гроші тікають. А, в моїх же думках було, що якщо я пістолет не нажимаю, хімія не йде, то я за неї не плачу. Виявляється, тут просто так. Ну і що? Далі квест за шість гривень змити віск. Я думаю, я не е, я звичайно впораюсь, але ну ні, то ні. <laughs> Я впорався. Так, е, сто гривень. Ми нанесли піну, ми її змили, ми нанесли віск і ми його змили. Ну як, я, звісно, тут постарався своїми патетичними здібностями. Е, зараз ми, я думаю, десь від'їдемо, вона заодно трохи просохне, щоб можна було вже більш детальніше і якісніше оцінити результат нашої роботи. Поїхали.
Давай я запишу. Ну, нам би точно б не хватило коштів вимити це все осмосом, да, щоб типу. Отже, зараз у вас були пару таких кадрів е- авто після того, як ми його помили. Ну і як видно результат, що статики все одно дуже багато, так, тобто авто все одно брудне, не таке брудне, як було до, так, тобто це, це великий плюс саме цієї мийки перед тією, що була в нас до, яка взагалі ніяк не спрацювала. Е, проте ми, в принципі, а, і ще й при цьому ми на тій мийці витратили більше коштів, аніж сто гривень. Тобто ці точно на сто гривень ми помили її ось таким чином. З приводу воску можу сказати те саме, що й казав минулого разу, що я взагалі не бачу жодного сенсу наносити віск на неочищений автомобіль. Тобто ця плівка, яка мала б утворитись, да, вона б мала утворитись на чистому лакофарбовому. А ну, якщо авто у нас брудне, на якому дуже багато ну, статики, то це покриття просто не утворюється. Так? У нас тут видно, що, е, що гідрофоб є, але це за рахунок твердого воску, який нанесений на автомобілі. Тобто я не думаю, що це такий прям нормальний гідрофобний ефект від того, що ми нанесли цей віск. Він просто не схопиться на, на цій поверхні. Е, можливо, колись ми знесемо навмисно цей віск і продовжимо наші тестування саме мийок, але поки що, поки що от умови саме такі. Ну і ще залишилось дуже багато, да, таких всяких е, біологічних прикольчиків на склі, одне на задньому крилі. І е, що? Тобто цей ефект точно краще. Да? Тобто, як, якщо ви хочете там змити е, там забруднення після того, як пройшов дощ, наприклад, то цей варіант більш-менш окей. Е, до прямийки, яка зробить ваш автомобіль чистим, це, ну, насправді дуже-дуже далеко. Але точно краще, ніж ми це робили і тестували минулого разу. Я зараз ще хочу трошки пройтись на, по авто, подивитись, може я знайду ще якісь нюанси. Якщо вони будуть, ми вам зараз це покажемо. Ні, ну, в принципі, якщо так дивитися, типу, із, із, із там трьох-чотирьох метрів, то вона наче здається чистою, наче краще, ніж було раніше. А, ні, все одно, ось, ось, наприклад, порог. І оці всі, оці всі забруднення, їх видно, типу, дуже сильно. Дуже сильно, навіть із великої відстані, тому, ну, я не знаю, ефект все ще, все ще дуже поганий. Все ще дуже поганий. У нас вже є порівняння тієї автомийки, яка була до, яка ще раз отут десь у вас вилізе. Е, проте все одно, ну, дуже незадовільно. Прям дуже. Я не знаю, ну, от, ну, передай, ну, це ж камера точно передасть. Ну, глянь, скільки тут, скільки тут статики. Ну, тобто, і, і це все піна не змиває. Це все змивається тільки, тільки вручну або якісною першою фазою. В принципі, перша фаза, це все вона прибирає. Щоб потім ми вручну вже чистили тільки статику.
А ну, ці самомийки цього, цього взагалі не роблять. Гуму вони також не очищають. Хоча деякі засоби можуть це, це робити доволі якісно. І ну, ось так само дзеркало, ну ось теж не підзніми. Ну, дуже багато бруду. Ну, я не знаю, я дуже незадоволений результатом. Я досі не розумію, чому люди миються на автомийках.
Самомийка.
Самомийках, все правильно. Чому люди, типу, миються на самомийках? Да, там, там був дуже класний кадр, коли ми заїхали, і там, е, я не знаю, чи, ну, чи ти зняв, чи ні, там, де там людина просто шваброю, шваброю так мила, этот, мила машину. Це насправді дуже цікаво, треба було їй дати як візитку чайки, да, типу, що заїжджаєте на полірування, бо ну, якраз там ви її так зашкрябали, так зачовгали, що там точно є чому полірувати. Е, і ну що, тут у нас типу два варіанти. Або ми миємо її безпечно, або ми миємо її так, щоб потім завести на полірування. Я вважаю, що перший варіант набагато краще. Набагато. Бо полірування не також і дешево коштує, і це не так легко зробити насправді. Е, ну і ще, да, ще ж плюс до того, що по ідеї, не по ідеї, а так і є, авто має митись легше, бо воно покрите твердим воском. Навіть покрите авто воском, самомийки, оця вся хімія, що там миє, дуже погано. Ну, я дуже незадоволений, дуже незадоволений. Що, ми будемо закінчувати. Всім, всім дякуємо за те, що нас дивитесь. Дякую за ваші коментарі під минулим відео. Також перейдіть під це та напишіть коментарі, як вам, е, як вам ця самомийка, де миєтесь самі, та е, може, знаєте, якісь там ще більше треш, треш автомийки. Напишіть, ми туди обов'язково заїдемо. Ну і ще підписуйтесь на канал, тут буде, тут щотижня виходять відео, і вони насправді дуже цікаві, і ми отримуємо задоволення і їх знімаємо для вас. Тому, да, всім дякую за перегляд, побачимось в наступних відео. Одні блогери скрізь.